Всім добрий ранок. П'ю ще каву. Везу Миколая і Івана на вокзал. Зараз сьома тридцять. Дощик накрапає, така мрячка-мрячка. Все за прогнозом. На дев'яту тридцять треба бути в ліцеї. Чоловік взяв на сьогодні відпустку на один день, щоб повноцінно супроводжувати, нікуди не поспішати. Ось ще мені не вирішили, чи поїде Миколай сам додому. Якщо недовго чекати, то чекає. Татко Миколай, якщо до вечора, то, мабуть, сам буде до... діставатись назад. Ну що, понеслись в новий тиждень. Осінь розпочинаємо. Ще раз всім привіт.
Нічого не хочеться.
Гарного дня, сонечко.
Гарного дня. До вечора.
До вечора, пупсику.
Гарного дня, матусю.
Та і тобі гарного дня. Бувай, Миколайчику. Хвилююсь більше, ніж, <laughs> ніж син. Ось такий новий етап в житті нашої родини. Наступна ситуація. Через тридцять п'ять хвилин у Гриші починається прийом учнів, точ-, точніше ось тридцять п'ять, значить через двадцять п'ять хвилин ой, треба бути вже в коледжі. У мене діл-, дилема, тому що у нас накрапає дощик. Дощик накрапає, а ми збирались їхати велосипедом, ми то дивились прогноз погоди. Питання в тому, що назад він буде сам добиратися. Я, правда, попрошу Семена. Семен з Петром сьогодні не йдуть в школу, тому що вони не першачки в коледжі, вони завтра йдуть. І Семена попрошу, щоб він супроводив назад Григорія. Відомий час, коли він закінчить сьогодні о п'ятій, бо це може бути плаваючий потім, згідно розкладу, час. Сьогодні він до п'ятої. І, відповідно, Семен його може забрати тільки велосипедом. От не знаю, як бути. Зараз ще вирішимо. Дощик малесенький, звичайно, ми не, не розклеїмося, якщо велосипедом поїдемо.
Потім мені треба повернутися і одразу Лію супроводжувати до її школи. Тож в мене такі будуть зігзаги велосипедні, скоріше за все велосипедні. Ну, хоча з Лією можна і автівкою, подивимось. Логістика, як я сказала. Так, перед тим, як йти, вчасно розбудила Григорія, він вже сів снідати. Має вже поснідати. Так само зараз з Лією буде. Перед виходом розбуджу Лію, але і Семена також. Я його з вечора ще попросила, попередила, щоб він був з нею, проконтролював. Щоб вона поснідала, підготувалась, одяглась. Що Семен в мене сьогодні головний помічник буде. Ще кави треба. Освіжаючий дощик. Всі парковки зайняті, я так і знала. Це був вірний вибір з велосипедом. Там і на траві, і вздовж дороги. Так, це місце для велосипеду. І тільки Григорій, хтось з самокатом і ще один велосипед. Всі інші автівками. Навіть ті, хто пішки міг прийти, поїхали через дощ автівкою. Це тротуар, по якому їздять велосипедами, заставлений автівками, як я і казала. Вже потроху роз'їжджаються. Зараз буду сюди повертатись цією ж дорогою. Ні, не цією, автівкою поїдемо.
Так, що в нас по часу? тридцять чотири хвилини. Чудово. Ще хвилин десять є. Вдома побути, я маю на увазі. Друга ж, третя школярочка в нас виходить з будинку, так, лисичко? Лій такий величезний наплічник, він на колесах, до речі. Але їй не важко, каже. Я ж кажу, каптура одягни, а ти ніяк не слухаєшся. Бачиш, дощик іде, волосечко буде мокре. Лія йде в перший клас. В еколь.
Ось машина.
Ось наша автівка.
Ключі давай. Ну так.
Ох, тепер будеш з колесами їхати? Диви, будуть мокренькі ремінці. Ось ці ремінці будуть мокрі. Може, все ж таки понесеш?
Так.
А ручку заховати. Оп. Все, гаразд. Так, тут теж вся парковка зайнята, всі на автівках приїхали. Автівками. Перший день супроводжують діток. Так, лисичко, давай одягнемо.
Ну, добре.
Давай капюшончик. Все, діти в школі, окрім двох. Я не знаю, чому дуже сумно мені. Все це, це якась психологічна проблема. Нічого, все буде добре. Лія почала навчання. В класі всіх знає, звичайно, протягом тих трьох років їх постійно в класах міняють між собою, змішують кожного року.
І тому ось там їх три, здається, класи, два-три класи. Причому всередині їх змішують з, з минулим роком. Деякі, в деяких класах є діти, які старші на рік, які вже провчились один рік. Ну, там з різних причин це може бути, але ось так їх змішують. В першу чергу ось така система освіти, щоб діти вчилися із дітьми, які старші за них. Якось їх там за якимось принципом сортують. Але Лія всіх знає. Вчительку я знаю, коли приїхали українці, тоді ми всі разом була одна сім'я, вони потім в Канаду переїхали. Але ось рік, майже рік вони провчилися в першому так класі, як Лія, дівчинці шість років було, і ось ця вчителька в них була. Тож, думаю, що все буде, ну, гаразд, вона візуально, принаймні, знає, не тільки візуально, ми з нею спілкувалися. Колись я цю дівчинку забрала, вони поряд з нами жили, українці, і я забирала дівчинку зі школи, тож ми так перетинались з цією вчителькою, тому думаю, що контакт вже з нею в нас є. Все, о четвертій забираю. Ще о дев'ятій мені Миколай подзвонив, сказав, що вони вже біля ліцею чекають. Тобто в них о сьомій сорок п'ять був потяг, виїжджав, і о дев'ятій вони потрапили. За годину п'ятнадцять хвилин умовно. Я не знаю, в який момент вони мені подзвонили, але ось такий шлях був. Година, година двадцять минула з того моменту, як в них відправився потяг. І вони вже були біля ліцею. Що не так вже і погано, принаймні. Я не впевнена, що навчання там о дев'ятій тридцять буде починатись щораз, а графік потягів, він не завжди зручний. Подивимось все, не загадуємо. Зараз я хочу написати повідомлення. Я думала заїхати в бюро чи написати повідомлення, наче нічого мені не треба там. Зараз попрошу менеджера посунути мені візити для того, щоб у мене був такий проміжок п'ятнадцять хвилин, щоб забрати Лію. Забрати, відвести додому і поїхати на роботу. Думаю, це реально зробити. Біжу на роботу, вже майже друга. Все так підлаштовую. Мені, мені пішли на зустріч, змістили там так, щоб я встигала. У мене буде двадцять хвилин, щоб забрати Лію і повернутися на роботу. У нас тут футболіст молодий, який подає надії футбольні. Зачіску тато вчора зробив, підкоригував.
Буває, через дві години Лію привезу. Оп. До зустрічі. Зараз до водонапірної башти. Так, десь об одинадцятій, на початку дванадцятої дзвонив Іван, він десь в Тулузі, в Бланьяк чогось поїхав він там. Можливо, справи якісь, це район, де він працює. А Миколай ліцей в іншому місці. І було невідомо, насправді, коли Миколай закінчує, тому він, власне, його і чекає. Добре, добре. Ти будеш паркуватися? Ні. Передумав. А, невідомо, тому що Миколай не дзвонить, мабуть, же не можна користуватись телефонами, а зайти на територію батькам, я так думаю, теж не можна. Все ж таки в шістнадцять років передбачається, що вони, вони не з батьками мають прийти в школу вперше. І Миколай, насправді, якби ми жили поряд і не треба було користуватися потягами, ось цю всю логістику вибудовувати вперше, він би, звичайно, сам поїхав, ніхто б за ручку з ним не їхав. Але ж таке. Тож, поки невідомо, коли він звільниться, мабуть, доведеться чоловікові, можливо, і до вечора десь гуляти, займатися справами якимось. Я думаю, що він знайде чим цікавим і важливим позайматись. А я їду. Bonjour! Восі, bonne semaine! Ось і сонечко вийшло, і в нас травичка, бачите, зазеленіла. Дощики пройшли, стало краще. Все, я їду за Лією. У мене ще сім хвилин. Якраз встигає припар... знайти місце для паркування. Ось в чому виклик. Але я тут зовсім поряд зі школою, тому все встигаю. Яка я молодець.
Мамо, ой, я ну, ну, у нас бану.
Цікаво було, Лій, в школі. А весело?
І нам треба було тільки готувати і молитися.
Так, доць.
А баба буде мені таку.
У мене три хвилинки всього до роботи залишилося. Мені ще треба забігти в бюро.
Так.
Взяти роздрукований план. План на тиждень для мадам.
Мені вже давно не давали цукерки.
Хто?
Ну, бюро давали сюди.
<laughs> В бюро? Ти давно не заходила? Ну, ти так давно в школу не ходила. Якось будемо з тобою повертатись. Заїдемо в бюро і тобі знову дадуть цукерку.
Так.
Можливо, а можливо і ні.
Але ти пам'ятаєш?
Мені насправді тут все по дорозі, враховуючи паркування, мені вигідніше поїхати зараз велосипедом. Єдине, що минулого разу мадам мене в Карфур відправила. Тоді мені доведеться трохи повертатися за автівкою, а то не страшно. А ось те, що мене попросили заїхати взяти роздруківку для мадам, це додаткові пару хвилин. Так. Так, відправили мене в аптеку.
Так, в мене є сорок хвилин побути вдома до наступного місця. Тільки що мені Миколай подзвонив, сказав, що вони з татом їдуть автобусом до вокзалу. Так, то я запитала, чи вони вже в потязі. Ну, вони й не могли бути в потязі. Скоріше за все, Миколай теж сьогодні до п'ятої, бо як і Григорій. А ось Григорій з Семеном теж мають вже бути вдома. Семен мав його зустріти. Зараз дізнаємось, як справи, як пройшов цей день. Так, я сьогодні вже поїздила. Мені зараз до молодої мадам треба буде їхати. Це доволі далеченько. Тож я а, буду їхати автівкою. Ще не зрозуміло, на який потяг вони сядуть. Можливо, коли я звільнюся без двадцяти восьми, вони тільки доїдуть до Карбони, тоді я їх зможу підвезти. Ось така в нас буде логістика. Так, все. Проминули швиденько сорок хвилин. Дома все гаразд. У Григорія все окей. Особливо нічого не розповідає. Сіли з Лією дивитись мультфільм. Після важкого шкільного дня. А?
Але тут мені хочеться туди піти.
Іде в парк грати в футбол. Але щось не дуже хоче.
Я не знаю.
І ти не хочеш? Я не розумію, що ти саме не хочеш. Він не знає, ці підлітки. Не знає, що, що він хоче. Bonsoir. Залишив один візит. Все як минулого тижня. Маршрут як минулого тижня ввечері я працювала, мені теж. Чоловік сьогодні каже, чого це ти ввечері? Ти ж минулого тижня працювала вечорами, чергувала. Чого це ти знову? Не можна ж підряд, щоб було. Вони мені поставили тільки понеділок ввечері, тому що, кажу ж, і це резон в тому, що я відпросилась вранці. Якщо я рано вранці не йду працювати, значить в мене є можливість ввечері це зробити, принаймні тоді це не порушує норми робочі, тому сьогодні поставила.
Завтра вже не буде, ну, на цьому тижні не передбачається вечірніх чергувань, але я чергую в неділю. У мене знову буде робоча неділя. Та й таке. Все, робочий день закінчився. Повертаюсь додому. Вечеря, час з дітьми, підготовка до наступного не менш насиченого дня. Друзі, ось так минуло, минув цей день, наше перше вересня, все гаразд. Іван з Миколаєм прийшли додому десь хвилин за двадцять, мабуть, до мого повернення. Тож подивимось, як буде далі йти. Діти отримали розклад, ну, Григорій, Миколай, ми тепер більш-менш орієнтуємося, як це все відбуватиметься. Я буду по ходу розповідати щодня, коли вони їдуть, що. Ну, ви, принаймні, такі подробиці точно від мене почуєте. А поки що все. Минув день і, і добре. Починаємо вже наступний. Ось, власне, редагую відео і їдемо з Лією в школу на другий день. Так?
Угу.
Вам дякуємо за те, що додивились відео до кінця, за те, що пишете коментарі, заходите привітатися. Дуже вам за це дякую. Дякую за вашу увагу, за підписку на канал. І бережіть себе, будь ласка, не втрачаймо надію, все обов'язково буде добре. Ми в це віримо і так обов'язково буде. Бувайте, до наступного відео. Кажеш, бувайте?
Бувайте.
Лія снідає. Бувайте.